Вибір праски може здатися простою справою, але насправді це не зовсім так, і дещо знати все-таки потрібно. Поділимось кількома порадами, як вибрати гарну праску для дому. І заодно в кінці зроблю невеличкий огляд цієї праски від Tefal. Сьогодні в продажі доступні різноманітні типи прасок. Від невеличких портативних моделей для подорожей до стаціонарних парових пристроїв для великих сімей і навіть цілі прасувальні системи для хімчисток та ательє. Результат прасування безпосередньо залежить від підошви праски. Якщо вона неякісна, то жодні надпрогресивні функції не допоможуть. Наприклад, праска із алюмінієвою підошвою швидко нагрівається та остигає. Однак використовувати її треба вкрай акуратно, інакше з'являться подряпини, що будуть псувати одяг. Підошви із нержавіючої сталі міцніші, але важчі. За часом нагріву трохи поступають алюмінію. Серед недоліків це можливе утворення нагару від неправильної експлуатації чи несвоєчасного очищення. Керамічні підошви не прилипають до одягу навіть при порушенні температурного режиму. Вони підходять для будь-яких тканин, легко чистяться і стійкі до подряпин. Металокераміка вважається одним із найвдаліших варіантів, оскільки поєднує переваги кераміки і міцність за рахунок металу в основі. Та варто пам'ятати, що при дбайливому ставленні праска навіть із найпростішою і найдешевшою підошвою може прослужити багато років, ну і навпаки. Деякі праски мають в комплекті спеціальну насадку на підошву, що стане в нагоді у прасуванні дуже делікатних тканин. У підошві праски є спеціальні отвори для виведення пари, і чим їх більше, тим краще. Пара глибоко проникає в тканину, розм'якшуючи та розгладжуючи стійкі складки, і додатково дезінфікує речі, позбавляючи від неприємних запахів, мікробів та бактерій. Для побутових прасок універсальною буде подача пари зі швидкістю 50-80 грамів на хвилину. Ви зможете легко прасувати синтетику, натуральні матеріали та цупкі бавовняні вироби. Щоб воду не довелося часто доливати, то обирайте пристрої із резервуаром об'ємом 250-300 мл. Паровий удар знадобиться, якщо ви хочете попрасувати у кілька шарів складену постільну білизну, чи попрасувати верхній одяг, або освіжити оббивку м'яких меблів. Зазвичай у гарних побутових парових прасках паровий удар становить 250, а іноді навіть і 280 грамів на хвилину. Корисною також буде функція вертикального відпарювання. І з її допомогою ви зможете освіжити, наприклад, гардини, не знімаючи з карнизу. А також, лишаючи на вішаку, можна пропрасувати кардиган, пальто або куртку. Для домашнього використання оптимальною буде потужність від 1800 до 2500 Вт. Щоб прасування було ще легшим, перед купівлею праски варто звернути увагу на такі функції. Накип лишає плями і розводи на одязі, яких важко позбутися, тому захист від накипу – це важливо. Система самоочищення видаляє накип і вапняний наліт.
Протикрапельна система перешкоджає появі розводів і витікання води з отворів під час сухого прасування. Моделі, що мають автовимкнення, вимикаються, якщо знаходяться кілька секунд у горизонтальному положенні та кілька хвилин у вертикальному. Вибирайте моделі із довжиною кабелю не менше 2 метрів і ще зручно, якщо він розташований на шарнірі, який обертається на 360 градусів. А тепер перейдемо до огляду ось цієї праски від Tefal. На роботу пристрою це аж ніяк не впливає, та відмічу стильний та ергономічний дизайн, виконано в чорному і мідному кольорах. Праска нагрівається за лічені секунди за рахунок потужності 3000 Вт. Керамічна підошва рівномірно розподіляє тепло, а завдяки зносостійкому покриттю підошви Durilium Air Glide Auto Clean праска легко ковзає по одягу і добре себе показує із різними тканинами. Передбачена велика кількість отворів для виходу пари, що дозволяє швидко позбутися як великих, так і маленьких заломів. Резервуар для води середнього об'єму на 270 мл. Регулятор подачі пари в прасці має три положення: без пари, з парою і короткочасна подача пари. Постійна подача пари 50 грамів на хвилину, а паровий удар 280 грамів на хвилину. Для вертикального відпарювання встановіть регулятор температури в максимальну позицію. Натисніть кнопку пари і рухайтесь згори донизу. Ідеально підійде для цупких тканин та гардин. Та рука дещо втомлюється від такого тримання тривалий час. Із таким подовженим носиком дуже легко пропрасовувати важкодоступні місця між гудзиками, комір, кишені і таке інше. Щоб підтримувати праску в хорошому стані, вона отримала функцію самоочищення від накипу. Технологія мікрокальк-фільтр забезпечує тривалу роботу, зберігаючи одяг та постільну білизну захищеними від плям. Автовимкнення активується, якщо праска лишається без нагляду у вертикальному положенні 8 хвилин і через 30 секунд, якщо лишити праску на підошві або на боці. Довжина кабелю 2 метри. В цілому ж Tefal FV8064 поєднує в собі високу потужність, інновації та функціональність і робить прасування приємним та більш ефективним. Сподіваюсь, це відео буде для вас корисним. Як завжди, підписуйтесь на канал і дивіться інші відео. Чао, па-па, бувайте!